Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні 9 червня 2025 року. Знаходимося ми в Вінницький район. Хочу розповісти вам, яка ситуація у нас з виноградом, хурмою і іншими плодовими культурами. Приїхав я ось на свої грядочки, тут в мене кілька соток. Я вже показую цей виноград. Августін, Заграва, Тимур, Кишмиш Юпітер. Там у нас Монарх Павловського, Кьоха, Восторг, Кармакот, Ландиш, Флора, Гурман Ранній і Рожева димка. Отакі виногради. От. Сьогодні у нас початок цвітіння. Я тут проходжу біля Юпітера і відчуваю надзвичайно класний аромат. Бачите, перші квіточки вже відкриваються. Ну тут від стіни цегла трохи нагрівається, тому температури підвищені. Що я робив з виноградом в цьому році? Пару раз я його покропив фунгіцидами, давав фалькон, хорус, такі стандартні препарати. І в цьому році вирішив прищипнути. Отут, де була точка росту наверху, бачите, я її прищипнув і вона трохи загальмувалась. Це, звісно, спонукає ріст пасинки, але не проблема, ми їх прощипаємо. Я хочу подивитися, чи це вплине на якість грон, чи будуть грона краще, чи буде більш якісне цвітіння. От що я зробив сьогодні? Проламав трошки отак пасинки, пощипав, проламав двойнички, тройнички, попідв'язував і в цілому по винограду все. Болячок нема. Навантаження я лишаю на Юпітері 2-3 грони, на інших сортах, на крупноплідних по одній гроні. Ось на лорі теж, як правило, буде одна велика грона на пагін. Я замітив, коли одна грона, то це оптимальне навантаження. От. Виноград з зими вийшов не дуже, не всі вічка прокинулись. Бачите, багато вічок було або слабенькі, або завмерли, тому пагонів якби небагато. Але нічого, поступово він відновиться і все буде добре. Так, тут в мене трошки екзотики, два кущі інжиру. Зимували вони в сараї в цьому році, так що є надія, що буде якийсь врожай. Це, бачите, маю два кущика інжира, там гранат, це трифоліата. Там зараз підійду ближче, покажу, в мене ось хурма, я її робив окуліруванням, вічка не прижились. Вірніше прижились, все нормально, але весною пропали. Зараз я переробив живцями від трояна. Тут сорта первістка, Зима, Тамопан, ну такі сорта. Поки що бачу, що тільки живець первістки начебто пішов в хід. От. І ще в мене в іншому місці є теж хурма, теж я живцями переробляв і вона прижилась. О, це від В'ячеслава Францишка, тут хурма гібридна. Судячи по листю, це, мабуть, тут щось східне є, бо листочки схожі на східну. От, я маю намір довести їх до плодоношення і подивитися, що з того вийде. Тут каштан їстивний, хто знає, досить прикольна декоративна культура. А тут я посіяв ось на грядочці насіння хурми. Хурма гібридна. Бачите, вже ось почало сходити. Один, другий, третій, четвертий. Я тут підв'язував виноград, забув за хурму, трошки потоптав. Ну, сподіваюсь, що повилазить, бачите? Вилазить хурма гібридна. Це сіянці сортів Дарунок матері, Брейз 2, Соснівська. Ну, коротше, суміш різних сортів. От, в кого є досвід, що виходить з хурми гібридної, якщо посіяти, може хто доводив до плодоношення, дайте інформацію, мені цікаво буде від вас це почути. Відповідь. От, маю намір збільшити насадження і мати більше сортів. Ну, в принципі, все, що хотів розповісти. Коротко, з вами був Mikhail Shemchuk. Чудового червневого дня, 9 червня 25 року. Дякую всім за увагу. Всього доброго, миру, добра. До побачення.